Чи готові об'єкти критичної інфраструктури до початку опалювального сезону? Які заходи щодо впровадження альтернативної генерації ведуться в Ізмаїльському районі? Та чи готові мережі електропостачання до майбутніх холодів? Відповіді на ці та ряд інших питань в ході брифінгу надав перший заступник голови Ізмаїльської районної військової адміністрації Сергій Проданов. Він зазначив, що станом на сьогодні всі життєво важливі об'єкти критичної інфраструктури в Ізмаїльському районі захищені та забезпечені генераторами відповідної потужності.
Згідно даних від територіальних громад, зараз ми маємо 268 генераторів, встановлених на об'єктах критичної інфраструктури. Це і котельні, це і об'єкти соціального призначення, об'єкти охорони здоров'я і заклади освіти. Потреба по Ізмаїльському району генераторах ще є. Це генератори великої потужності, які повинні бути встановлені на харчоблоках навчальних закладів. Самі навчальні заклади забезпечені, вони працюють, але харчоблоки потребують більшої генераторів більшої потужності.
Наявні генератори забезпечені необхідним запасом палива із розрахунку на 5 діб роботи, яке зберігається на базах сертифікованих ліцензованих підприємств та в резервуарах на комунальних підприємствах.
По дизельному паливу у нас запас на сьогоднішній день складає 95 тонн, це 98% забезпечення на 5 діб. По бензину це у нас 54 тонни бензина. Це складає 168% від нагальної потреби на 5 діб. Все паливо зберігається на ліцензованих організаціях і комунальних підприємствах. Паливо є в натурі, це не талони, це реальне паливо, яке буде використовуватися у виняткових ситуаціях.
У разі сильних снігопадів розчищення доріг від снігу у містах та селах Ізмаїльського району буде здійснюватись силами комунальних підприємств. З цією метою територіальними громадами підготовлено 27 одиниць спеціалізованої техніки.
Дороги місцевого та державного значення утримуються у нас службою місцевих автомобільних доріг та службою відновлення та розвитку. Відповідно, підрядна організація визначена, вона має запас протижеледних сумішей, вона має підготовлену техніку, готова к роботі. В принципі, теж все нормально, паливо теж є.
Крім цього, у разі похолодання та відключення електроенергії в Ізмаїльському районі будуть працювати 57 пунктів незламності. В них одночасно зможуть перебувати 2670 осіб. Велику увагу перед початком опалювального сезону приділили розбудові альтернативної енергетики та впровадили джерела альтернативної генерації. Мова йде про сонячні електростанції, когенераційні установки, блочно-модульні котельні та газові генератори.
Зараз у нас Розробляються проекти встановлення чотирьох дахових сонячних станцій на території Ізмаїльської міської громади. Це на центральній, це на Дунайській обласній лікарні, це декілька ще державних установ і Ізмаїльський перинатальний центр. В принципі, перинатальний центр і більша частина лікарні зможуть живитися автономно своєю електричною енергією при будь-якому відключенні світла.
Наразі ведуться підготовчі роботи для проєктування сонячних станцій з пристроями накопичення електроенергії на територіях Ізмаїльського та Вилківського підприємств водопостачання.
У нас зараз вже в процесі встановлення на етапі отримання технічних умов дві когенераційних установки, газових когенераційних установки потужністю по 1,5 МВт, які будуть встановлені на території міста Ізмаїл. Це приватне підприємство закуповує і встановлює ці установки. Ну, вони не встигнуть їх ввести в експлуатацію в цьому році.
Включення опалювальних систем заплановано не раніше 1 листопада, зазначили в районній адміністрації. Рішення про початок опалювального сезону ухвалюється органами місцевого самоврядування з урахуванням кліматичних умов.
Опалювальний сезон в районі у нас стартує після 1 листопада, але тоді, коли температура навколишнього середовища загальнодобова буде, середньодобова буде нижче 8 градусів за Цельсієм. Тобто, ну, після 1 листопада, якщо будуть такі холода, як зараз, то, мабуть, вже стартане опалювальний сезон. Всі підприємства у нас готові, всі контракти підписані, акти готовності у комунальних підприємств підписані, все нормально, всі чекаємо старту.
Підключення систем відбуватиметься поступово. Спочатку опалення вмикатимуть у лікарнях, школах та дитячих садочках, а потім у багатоповерхових будинках та приватному секторі. Докладніше про готовність Ізмаїльського району до початку опалювального сезону дивіться у передачі «Розмова з владою» одразу після випуску новин 700 секунд. Наталя Гаврилова, Дмитро Єфимов для програми новин.